Пика фіолетова. Ну нічого. Сьогодні все налагодиться, все буде добре. Дівчатка, сир це плавлений, добрий капець. Смак можна зробити грибний, з беконом, із зеленню. Він м'якенький виходить, це не твердий сир. М'якенький. Намазувати гарно його. Ну, тепер пленочку знять, кришечкою накрити в холодильник. І все. Ставила чайничок, поп'єм з дідулею чайку. Тож їздили в магазик, я вам не показувала, що я купила собі. Купила таких дві чоколадки, хай буде, бо вчора шарила, шарила, ну хотіла щось таке добреньке з'їсти, а нема нічого. Думаю, куплю, хай буде. От. А дідулі купила, бо він сказав йому купити, щоб було. От, так, купила, хай буде. Любить погризти солоденьке, хай гризе. Скільки того життя. Сьогодні магнітні буря. Я думаю, чого мене шалатає? Це взяла ось телефон у руки, коли ж пише, що магнітні бурі. У мене й тиск трохи підвищений. І вчора, і сьогодні. А це воно і дає. Ну нічого, переживемо. І я сьогодні зранку не робила вправи. Треба зробити, не пропускати. А то як трохи попустило, вже все, вже мені нічого не треба робити. А треба <laughs> поробити. Ну, а руку тьфу-тьфу-тьфу, трохи попустило. Ще не зовсім, але ж сижу ж нормально, не теліпаю рукою. А то ж не можна було, страшний суд. Ось так. Будемо виключати генератор і вкладатися спати. Ну, виключиш, світла немає, то його знає, ніби в 10 чи пів одинадцяти якось так мають включити. А чи воно так, чи не так, хто його знає. Ну, вже 4 години відпрацював генератор, будемо вимикати. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Охтирка, доброго вечора, Ксюша. Що у вас там морозно? Я вже навесні планую, в квітні. В квітні планую летіть. Летіть, тоді їхати. Вася плямка їсть. Ой, дякую, а що ж робити? Тільки добрий вечір. Дякую за трояндочку. Мені дуже-дуже приємно. Ми всі ліки, які. А ми якраз перед тим були в ветклініці, і їй там, ну, нові ліки в упаковках. Однесли все в клініку, грошей не взяли назад, думаємо, хай буде. І корму ми замовили, корму у Бонічки був спеціально такий для собачок з хворобою, захворюванням суглобів, кісток. Замовили цілу, цілу упаковку, а з'їла вона баночки три. І теж віднесли в ветклініку, щоб дали, можливо, комусь потрібно. І дві пачки ліків ще й не начина. Нехай вже ліки взагалі не допомагали. Що, Вінтер? Мій хлопчик любимий. Такі справи. Так що завтра нікуди не йти, ні в які магазини, то ми сьогодні в магазини ходили. А завтра нікуди не йти, тому зробимо десерт. Я думаю, ну, теж для цього теж потрібний настрій. Ну, я думаю, як все буде добре, то побачимось. Спробую його робити дуже швидко, швидко, швидко. І спробуємо, що воно буде. Що воно вийде, я думаю, це буде смачно і швидко, і швидко. Ой. Сумно без Боні, не вистачає мені її погляду. В кожному погляді була підтримка така, вона мене розуміла. Особливо вечором дуже важко.
Дякую, Світочка, дякую за трояндочку, дякую. Приємно. Так що завтра побачимось, обов'язково зробимо. Ми сьогодні скумбрії ще три засолили. Зробимо. Дякую, дякую за сердечко. Дякую вас, от вас така підтримка і тепло. Мені дуже хмаринки, да, хмаринки. Серце з хмаринки, дуже-дуже. Дуже-дуже. Ой, дуже-дуже. Чого ж так важко? Дуже-дуже, а так важко. І знала, що Боня піде, і страждала вона. І розумію, що, ну, такі страждання — це важко для собачки, і ми страждали, але все одно важко, важко це прийняти. Тому я з вами буду прощатися, а завтра зустрінемось і будемо робити десерт. Сир кисломолочний треба і дві пачки желе. А спробуємо. Угу. А може, воно добре, а може, й не добре. Хто знає вже, що готувати. Щось треба таке приготувати, чимось треба відволікатися. Всім гарного вечора. Саша, привіт. Всім гарного вечора, мирної ночі, Божої опіки вам. І до завтра. Завтра обов'язково зустрінемось. Всього найкращого. А то мене Оська проситься вже на вулицю.
Ну все, тримайтесь. До мене приїхало поповнення Дісней розмальовок. Я відкриваю коробку і розумію, що це не просто замовлення, це любов, запакована в папір. Стільки подарунків, купа дрібниць, але кожна така потрібна, наче людина реально думала, що покласти, щоб було приємно, зручно і по-справжньому. Я дуже вдячна дівчинці за таку подачу товару, за той випадок, коли ти купуєш розмальовки, а отримуєш настрій. Ось за це я і люблю маленькі бренди і людей з душою. Далі просто насолодимось розпакуванням томів, тому що це вже виходить 38 томів у мене в колекції.
Ви точно здивуєтесь, якщо додивитесь це відео до кінця. Я отримала нові розмальовки. І що хочу сказати, з Amazon, бачите, приїхало пошкодження. Але це не головне. Ви гляньте на цю розмальовку, яка світиться вночі. Я в захваті. Розмальовка присвячена різдвяній історії, але мені здається, мотиви Хеллоуіну також тут є. Я думаю, чи почати малювати вже, чи лишити на наступний рік, бо, повірте мені, є над чим попрацювати. Але розмальовка в саме серденько.